Якщо ми усі з вами не зупинимо цей сатанізм, держава Україна програє війну з Росією. Саме так, по суті, звучать вимоги наших західних партнерів, а саме США. Разом з тим, хто ж із нацистів вирішив напасти на дружину та взагалі на сім'ю Буданова? Та чому американці дуже незадоволені цією ситуацією, а сама церква Америки виступила проти цього сатанізму та зробила гучну заяву на усю планету? Але ж мандафону це невигідно розказати суспільству. Тому ми сьогодні будемо вам показувати офіційні документи і офіційні заяви офіційних осіб Америки в тому числі. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Це відео, дорогі наші глядачі, покликане для того, щоб ми усі з вами об'єднувалися в незалежності від віри, мови тощо. Тому що всі ми українці, і усіх у нас один єдиний ворог. Тому дуже просимо, поширюйте це відео, ставте йому лайки, бо так працюють алгоритми YouTube. Чим більше лайків, тим більше людей його побачить. Чим більше підписників, тим більше людей його побачить. Чим більше репостів, тобто поширень ваших в соціальних мережах, тим швидше ми з вами об'єднаємо весь український народ. Адже деяким політикам невигідно це, бо вони під виглядом патріотів в оцих ось вишиванках роблять те, що просто розриває наше суспільство зсередини. А ворогу, ворогу це дуже вигідно, бо він розуміє, що побороти наші Збройні Сили України неможливо. Тому він далі кидає нам яблука розбрату, бо для нього немає нічого святого. Нічого святого, наголошуємо, тому не мовчіть, поширюйте, лайкайте і підтримуйте. Підтримуйте єдність в Україні. Робіть усе, щоб Україна була єдина. Вірить людина в ту релігію чи не вірить, хай вірить чи не вірить. Але, друзі, робимо усе, аби українці не мали між собою чварів. Тому що історично так склалося, що чомусь українці замість об'єднання постійно чубляться. А тепер, друзі, про все по порядку. Якщо ви читаєте коментарі під нашими постами або під іншими постами інших ЗМІ, де вони розповідають про корупціонерів, то ви побачите, як там масово пишуть коментарі типу «треба всіх розстрілювати». Разом з тим, коли йде мова про ту чи іншу релігію, ці ось нацисти, тому що це вже не люди, далі пропагандують своє розстрілювати. Але вони забувають, що якщо б дійсно такий закон ввели, то нас ізолює вся планета Земля. Отже, задача цих нацистів працювати виключно на Російську Федерацію, бо саме в Росії цей сатанізм розвинений. А ці ось коментатори, на превеликий жаль, це реальні люди, пропагандують в Україні розстріл без суда та слідства. Кому цікаво, заходьте, читайте. Коментарі ми спеціально відкриваємо, щоб народ бачив, які серед нас ще є недолюди, чи то взагалі незрозуміло хто. Адже саме через них Росія та інші держави нам кажуть, що ми начебто нацисти. І завдяки ось цим ось, кого розстріляти, кого не розстріляти, вони, друзі, знаєте, до чого дійшли? Вони не зрозуміли тільки одного, що якщо завтра ти будеш розстрілювати свого сусіда, то інший сусід прийде за тобою і тобі буде те ж саме. Але ж навіщо? Тут саме головне розбурхати суспільство, а не з'єднати його у війну, щоб ми були дійсно соборні, щоб ми з'єднувалися в незалежності від наших політичних, релігійних чи інших переконань. Саме це говорить міжнародне право. Саме це говорить Конституція України, що ти можеш вірити в будь-яку релігію, можеш сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Але ж нацистам, які працюють на Російську Федерацію, бо саме на неї вони працюють, і ви не вірте нікому, що вони розповідають, начебто вони не нацисти, а націоналісти. Націоналісти – це зовсім інше. В нас є багато націоналістів, це дійсно патріоти. А є, на превеликий жаль, нацисти, які розповідають, що людей треба розстрілювати, причому без суда і слідства. Ось їм так заманулось. Сів п'яний за кермом – розстріляти, узяв хабаря – розстріляти тощо. І під цим ось радикалізмом ховається дещо, дещо. І усі розумні люди розуміють, що саме. Ми про це сьогодні розповідати не будемо, адже хто нас дивиться, той знає, про що мова. Так ось, ці ось нацисти вирішили напасти вже, на кого б ви думали, правильно, на дружину Буданова, на жінку. Просто на жінку, тому що вони знають, що для чоловіка це дуже сильний удар. І для того, щоб дискредитувати взагалі наше військово-політичне керівництво, а ви знаєте, що ми як ніхто його критикує, але одна справа критикувати, показувати, де є прогалини та їх виправляти, звертатися, обговорювати ті чи інші проблеми. А інша справа, коли ти їх дискредитуєш, розповідаєш, начебто вони якісь не такі. А знаєте чому? Тому що ну не ту релігію вони сповідують. Але чому тоді Мандафон не розповів про те, що виступив сам американський православний патріарх, який чітко сказав, щоб держава Україна припинила будь-які спекуляції та гоніння на будь-яку із релігій в своїй країні. Але ж ми це не хочемо людям показувати. Ми навіть не хочемо томоси певні прочитати. А навіщо? Нам же ж головне популізм.
Вийшов один політик, розповів, і всі побігли. А для чого ж читати офіційні документи? А для чого ж слухати професіональних юристів, які про це розповідають? А для чого дотримуватись Конституції? А навіщо взагалі міжнародне право? Достатньо ж просто, не така релігія, мені не подобається, отже розстріляти. Достатньо того, що люди, які ходять просто в храми, їх також потрібно розстрілювати. Це ж, друзі, пропаганда, яка йде саме з Росії. Саме вони, і це знає Служба безпеки України та інші відповідні правоохоронні органи, спеціальні органи, спецслужби. Адже саме для цього вона і робиться, щоб потім казати в ООН. Ці ось рашисти потім в ООН, до речі, й кажуть, що ми не українців вбиваємо, ми розстрілюємо нацистів. Ви ж послухайте, що потім ця сатаністія Р Ф говорить в ООН. А потім всі дивуються, звідки це все береться. Це, друзі, все не просто так. Отже, напали ці е, свинособаки, тому що по-іншому їх не назвеш, нацисти на дружину Буданова за те, що вона начебто ходить тіпа, тіпа в якусь таку не таку церкву, тобто в Українську православну церкву. Разом з тим, з своїм томосом вони чомусь не хочуть розповісти, а ми про це розповідали, що в Україні є цілий патріарх Денисенко, тобто Філарет. Називається ця церква Українська православна церква Київського патріархата.
Вы получение томоса называете, ну, никак иначе, как авантюрой. Это так?
Так, обманом.
То есть Порошенко все это заварил, вот эту всю историю, исключительно с политической точки зрения. Правильно я вас понимаю?
Правильно.
Ми боролись за отримання томосу. Тепер цей томос нам дав Константинопольський патріарх Варфоломій. Чого вам ще треба? Хотіли томос? Маєте томос. А ми не задоволені. Чому ми не задоволені цим томосом? Тому що цей томос ставить Українську православну церкву в залежність від Константинополя. Чому патріарх Варфоломій не дав томос Українській церкві як патріархату?
А дав як митрополії. Хоч ми були патріархатом до цього.
Тобто в нас є цілий патріарх. Але ж навіщо розказувати людям правду? Головне, що в У П Ц є скільки там, п'ять чи десять зрадників. Дійсно, там є зрадники, дійсно вони є кругом. І це факти, і це люди засуджені, ми про них розповідали. Яка різниця? Священник, владика, хто б він не був. Якщо ти зрадив свою державу, ти порушив найпершу заповідь Господа нашого Ісуса Христа. Ти зрадник, на цьому крапка. І немає значення, який в тебе хрест і який на тобі сан. Але разом з тим, якщо ми говоримо, що певну релігійну організацію потрібно забороняти, тому що є там двадцять або сто зрадників, при тому, що вона налічує, скажімо, чотири мільйони простих віруючих громадян, які не скоїли жодних дій ради того, аби зрадити свою державу, вони просто моляться, просто сповідують свою релігію, про що неодноразово публічно оголосив і сам владика Американської православної церкви. То за що цих людей судити? Просто за те, що вони моляться? Просто за те, що вони сповідують свою релігію, так, чотири мільйони засудити. Оце так, друзі, але так не буває. Якщо ми хочемо з п'ятдесяти зрадників засудити чотирьох мільйонів інших громадян, це називається нацизм. Ес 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 ер повернувся. Тому що в нас в Україні індивідуальність кримінальної відповідальності. Якщо та чи інша особа скоїла злочин, вона має нести за це кримінальну відповідальність. Для цього є спеціальні служби. А дружина Буданова, вона має повне конституційне право, як і усі ви, сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. І нападати на неї, тому що вона кудись туди пішла, не туди пішла. А хто ви взагалі такі чорти, визначати кому в що вірити? Хто ви взагалі усі чмоби такі? Їдьте в рашистію і там визначайте. В Україні є Конституція, відкрийте і читайте. Вже й Верховна Рада вам сказала, вже сказали американські відповідні посадові особи, що в нас має бути верховенство права. Верховенство права, ви чуєте, чмоби, а не те, що ви тут хочете або не хочете. В Конституції чітко записано: хочеш вірити в Пе Це У, іди в Пе Це У. Хочеш вірити в У Пе Це, іди в У Пе Це. Хочеш вірити в Київський патріархат, який, до речі, ніде ви про нього не почуєте, але про нього тихо всі мовчать. Окрім нас, ми ж розповіли, то чого ж ви ж об'єктивні? Ви ж кажете, що це ж не можна приховувати, це ж цілий патріарх у нас є в Україні.
Получение томоса называете, ну, никак иначе, как авантюрой. Это так?
Так, обманом. Тому, чому? А тому, що ми із однієї залежності попали в другу залежність.
Хоч і має, маємо томос про автокефалію. Але в цьому томосі багато написано такого, е, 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 як, е, що не характерне для автокефальної церкви.
То есть
То
можно сказать, что нас обманули?
можна.
Слушайте, а как тогда Петр Порошенко договорился об этом? То есть он, его не интересовало это в принципе?
А для, а для Порошенка е, не мало значення, який буде томос. Для нього було важливо, щоб був томос. І тому е, з цим томосом, чому він їздив по всій Україні і показували цей томос на грецькій мові? А для того, щоб е, не, е, показати українському народу, ось він, президент, досяг мети, яку, яку ставила перед собою церква і яку ставив український народ. І от,
То есть вы говорите про выборы.
і тому підтримуйте мене на виборах.
То есть Порошенко все это заварил, вот эту всю историю, исключительно с политической точки зрения. Правильно я вас понимаю?
Правильно. Так.
Слушайте, потрясающе. Ну, получается, и э, Варфоломей обманул в каком-то смысле, и Петр Порошенко нас всех обманул, и в принципе как бы...
Так, так виходить. Домовляли же, що я залишаюсь патріархом і главою церкви в Україні. Домовлялись із, з тим не тільки з президентом Порошенком, а й з Єпіфанієм. І не тільки з Єпіфанієм, а з усім єпископатом. Тому що от, ну, в цій залі про це ми е, говорили і погодились, що висовуємо е, предстоятелям Єпіфанія, але патріархом я залишаюсь всередині України. Було це? Було.
А що ви зробили? Ви розпалили ненависть один до одного. Де ви чули, щоб я колись сказав, не йдіть в П Ц У? Де ви чули, щоб я колись сказав, не йдіть в У П Ц? Де ви чули, щоб я колись сказав, не йдіть до католиків? Де ви колись чули, щоб я казав, що мусульмани – це не істинна релігія? Тощо. Кожна людина для себе визначає, що для неї є істина. Саме в цьому є демократична, правова та незалежна держава. Про що, до речі, нам постійно, як тих котів, кидають носом ось це ось, вибачте, кал цей, американці, тому що ми не вміємо поважати вибір іншої людини.
Тепер давайте перейдемо до Служби безпеки України та поліції. Ви знаєте, скільки там зрадників? Тобто, якщо ми якусь релігійну організацію або будь-яку іншу організацію хочемо заборонити, завтра ви забороните Медіакор, тому що Медіакор вам не сподобався, бо він бореться проти корупціонерів. А корупціонери – це дуже впливові люди, мають доступ до Верховної Ради України, не сподобається. І ви також будете нас забороняти і судити моїх журналістів за мої висловлювання. То про яку свободу слова йде мова? Якщо в ес бе у зрадників дуже й дуже багато, і вони всі засуджені, то потрібно по вашій же ж нацистській логіці судити і закривати повністю, скасовувати, чи як ви там кажете, забороняти усю Службу безпеки України. Аналогічно із поліцаями, які здавали Херсон та інші наші областя в Україні під рашизм. Їх також потрібно заборонити. Не тих, яких держава Україна засудила, а всіх поліцейських, адже їх в десятки разів більше, чим в будь-якій релігії. Тобто зрадників в ес бе у, в поліції та в інших правоохоронних органах в рази, в десятки разів більше, і це тільки офіційно засуджених, ніж в будь-якій, в будь-якій, наголошую, релігії. То що виходить? Давайте забороняти всіх підряд. То до чого ми дійшли? Ми щоб мали відстоювати свою незалежну конституцію, то ми що зробили? Ми наплювали, ми зробили ес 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 ер. Коли папа винний, розстріляти всіх. А дитина в чому винна? Дитина просилася на світ, просилася: папа, народжуй мене. Якщо папа винен, для цього є закон. Закон набагато кращий, навіть поганий, ніж відсутність закону. Бо будь-який закон, до нього можна пристосуватись. І ти знаєш правила поведінки в суспільстві. А коли закону нема, ти взагалі нічого не знаєш і не розумієш, як тобі себе вести. А говорити, що в Україні поганий закон, можуть тільки нацисти. В Україні найкраща конституція. Да, в Україні багато зрадників, це факт. Да, дуже багато Служба безпеки України має працювати. Василь Васильович Малюк, я завжди казав, я поважаю цю людину, я поважаю Буданова, я поважаю інших військово-політичних керівників. Не за їх дії, як там деякі пишуть, а за те, що вони кинули виклик усій сатаністії. І які б вони б не були, які б вони б не були для когось, хороші чи погані, на даний час, наголошую, на даний час Вони боронять нашу з вами державу, наші Збройні Сили України під їх керівництвом, їх спеціальні служби під їх керівництвом. Слава Господу Богу, зробили за півтора року все, щоб ми з вами мали право говорити. А ми, замість того, щоб сказати людям, хочеш вірити в Пе Це У, іди в Пе Це У, хочеш вірити в У Пе Це, іди в У Пе Це, хочеш вірити там в католиків, іди до католиків. Яка проблема? В нас для цього є й Конституція. Ні, ви готові, українці, з'їсти один одного просто не за ту віру, просто не за ту мову, просто з'їсти один одного. Це фантастика. Я ніколи не думав, що в державі, де є сама найчудовіша конституція, ми будемо з'їдати один одного. За що? Хто такий має право вказувати комусь, вам чи мені, в що йому вірити, а в що не вірити? Це таємниця, це особисте, недоторкане життя кожної людини, це його відносини, якщо хочете, з Богом. І кожна людина по-своєму це сповідує. Хтось вдома відкриває молитвослов, хтось читає Біблію, хтось життям показує, що він віруючий, хтось ходить до храмів. Що тут поганого? Погано це коли вони сповідують релігію, яка каже, давайте будемо знищувати український народ, давайте будемо нападати. Якщо такі є, якщо вони це робили, будь ласка, давайте їх саджати усі разом. Але це не значить, якщо є один зрадник в структурі, чи сто навіть зрадників серед мільйонів наших громадян, які сповідують ту чи іншу віру, або ту чи іншу правову чи неправову концепцію політичної розбудови нашої країни, це не означає, що ми маємо право їх також засуджувати. Це їх думка, це їх свобода. Вони мають право на це, мають право. Подобається вам чи не подобається. А усі оці нацисти, якщо ви не зупинитесь, горе буде вам. Бо повірте, до вас також доберемося. Усі, хто розпалювали релігійну ворожнечу, усі, хто публічно оголошували, що та чи інша віра правильна, ви усі маєте сидіти по тюрмах, тому що кожна людина окремо для себе може сказати, яка віра для неї правильна, а яка неправильна. Тому вкотре закликаємо до неухильного дотримання Конституції України та законів України. Перестаньте один одного їсти через не ту в лапках віру або не ту в лапках мову. Будь ласка, не давайте можливості ворогу роз'єднати наше суспільство. Вірте в що ви хочете, робіть все, що ви хочете, але дотримуйтесь законів та Конституції України, бо за цим майбутнє. І американці нам про це вже сказали неодноразово.